Покедекс – це електронний девайс, що є каталогом інформації про різні види покемонів, така собі мобільна енциклопедія, яка збирає тони інформації для професорів про покемонів та їхню повсякденність. Проте все ж дещо цікаве в ньому можна відкопати. Що саме, ходімо розкажу. Всім привіт, з вами знову blackium. Це відео буде про цікаві і моторошні описи покемонів в покедексі. Дивна поведінка, неясне походження, неймовірні числа, ніяких гіпотез, тільки сухі факти. Думаю, можемо починати. Мабуть, почнемо з чогось нормального, а далі вже як піде. Але перед цим я б хотів вас запитати, ви любите капелюхи? Бо я не дуже, але давайте поговоримо про покемонів. Один з яких, до речі, любить бути капелюхом. Так, Роман з 3 Б хоче стати космонавтом, а дехто хоче бути капелюхом. Сваблу полюбляє сідати на голови людей і діяти так, ніби він головний убір. Тобто сидіти і ніяк, власне, не діяти, притворяючись капелюхом. Це настільки дивно і смішно, що мені більше нічого додати. Браво, Game Freak! Одного дня адмін одного чудового телеграм-каналу Пікемони зустрів на просторах інтернету красиві картинки, де на одній з них Реджіайс плаває в стаканчику віскі, неначе кубик льоду, а на іншій він сидить у бані. Що ж, настав цей момент, коли неперевершений blackium рознесе по фактам цих позерів, псевдофанатів покемонів, які малюють їх не знаючи, що насправді така ситуація не може відбутись. Адже тіло Реджіайса, яке сформувалось під час льодовикового періоду, неможливо розплавити навіть вогнем. Та що тут казати, твердий арктичний лід, з якого складається цей покемон, дозволить йому пережити занурення в жерло вулкану, оскільки він тримає навколо себе повітря в районі мінус 328 градусів за Фаренгейтом, то все, що знаходиться навколо нього, замерзає. Для кращого розуміння поясню, найнижча природна температура з усіх зареєстрованих була мінус 128,6 градусів за Фаренгейтом. Абсолютний нуль, стан, у якому вся матерія повністю припиняється, становить мінус 459,67 градусів за Фаренгейтом. Тому, по суті, Regice – це крокуюча машина для вбивств. Усе, що знаходиться поблизу, загине від обмороження за лічені секунди. Якраз те, що треба влітку. Наступний покемон – повна протилежність попереднього. Температура тіла Магкарго становить близько 18 тисяч градусів за Фаренгейтом. Якщо цей покемон потрапляє під дощ, краплі дощу миттєво перетворюються на пару, покриваючи навколишню територію густим туманом. Тіло Магкарго в 9 разів гарячіше лави і також вдвічі гарячіше поверхні сонця. Ну, думаю, цим все сказано, тепер живіть з цим фактом до кінця своїх днів. І як би там не було, шкода, що його зварять у Франції як звичайного равлика. Покемони примарного та темного типу в середньому мають найбільш незвичайні записи в покедексі. Тож, якщо покемон водночас темна примара, це має означати, що він справді страшний.
Як би там не було, але Спірітомб – це зловмисна ефірна сила, яка була запечатана в непарному ключовому камені. Також згадується, що він складається зі 108 різних духів, які якимось чином злилися і утворили єдину могутню істоту. Не пояснюється, ким або чим були ці духи до того, як стали Спірітомбом. Можливо, вони були покемонами, людьми або і тими, і тими. Зрештою, як ви дізнаєтесь з опису наступного кандидата, межа між душею покемона та людини не така вже й товста. Фантомб видає моторошні крики, і оскільки він типу привид, ми знаємо, що він з великою вірогідністю матиме незвичний запис. Але давайте для початку повернемось до основ. Тож, як підтримується популяція покемонів? З більшістю все просто, мабуть, все як у тварин. Але що робити, якщо ти літаючий пеньок, якого ще й люди крадуть листя, щоб варити собі цілющу самогонку? Правильно, нічого. Адже природа вже сама попіклувалась, щоб популяція фантомпів не скорочувалась. Ви спитаєте як? А все просто. Потрібно всього лише, щоб пень заволодів душею дитини, яка загубилась і померла в лісі. Ось такий цікавий факт. Тепер живіть з цим. Кста, поки шукав інформацію для відео, я дізнався про те, що мегаеволюції теж є свої описи. Наступний покемон якраз має цікавий опис мегаеволюції. Мегаеволюція підживлює його жорстокість, і він може навіть звернути його проти тренера. Народ його охрестив залитим кров'ю півмісяцем. Я думаю, ви вже здогадалися, що розповідаю я про Саламенса. Він сповнений такої жаги крові, що може навіть з'їсти вас. Коли-небудь бачили краплю крові в покемонах? Думаю, цілком реально побачити її на ньому. Зазвичай у нас веселі відео, але зараз буде доволі сумний факт для всесвітнього балансу. Споінк завжди підстрибує на своєму хвостику. Шок від підстрибування змушує його серце битися. В результаті цей покемон не може дозволити собі припинити підстрибувати. Якщо він зупиниться, зупиниться і його серце. Обійми будуть фатальними для цього малюка. Це той випадок, коли хочеться пошвидше вирости і еволюціонувати не тому, що ти мала дитина, яка думає, що в дорослому світі все класно, а тому, що це питання життя і смерті. Цікаво, чи має Споінк також продовжувати підстрибувати, коли він в покеболі? Невідомо, зате нам відомо, кого варто тримати в своєму покеболі і не випускати без нагляду. Ті, хто вперше побачили Гумі, ймовірно, не підозрювали, що маленький покемон, схожий на кульку, з часом перетвориться на Гудру, одного з найцікавіших і наймиліших покемонів-драконів, які прикрашають серію. Хоча його еволюція середнього рівня Слігу є дещо неприємною. На перший погляд, у равликоподібної другої стадії немає нічого надзвичайного. Більшість, побачивши його, скаже, що це звичайний перехід між першою та остаточною формою.
Тим не менш, його опис у покедексі заставить вас декілька раз подумати, перш ніж заснути з ним під одним небом в подорожі. Кажуть, що на цій стадії він не думає ні про що, окрім їжі, і обвивається навколо рандомного їстівного об'єкту, спокійно розплавляючи зсередини потужними кислотами. Це викликає явне занепокоєння, скільки тренерів було ймовірно з'їдено цим невибагливим покемоном, який, будучи голодним, навіть не усвідомлював, що він робить. Хе-хе, ні, не думайте, Слігу не єдиний, кого варто тримати на короткому повідку. Хоча в цьому випадку покемона краще взагалі не тримати, особливо якщо ти малий шкіла. Дріфлун – це покемон типу привид. Ви, мабуть, вже здогадуєтеся, що з цим покемоном щось не так. У версіях Покедексу в HeartGold і Soul Silver цей покемон має особливо моторошний запис. В ньому написано, що люди подейкують, що будь-яка дитина, яка сприймає Дріфлун за повітряну кульку і тримається за неї, може зникнути. А знаєте, ким потім стають ці зниклі діти? Ні, не пнями, а матеріалом для наповнення того самого Дріфлуна. Ще в нас один особливий гість – покемон типу Фей. Можна подумати, що покемони цього типу добрі й невинні, але це не його випадок. Покемони казкового типу завжди унікальні. Цей також нічим не відрізняється. Він має яскраву сяючу голову, може виглядати веселим і нешкідливим, але згідно з записом в покедексі він точно небезпечний. Ліси, де живуть шинотіки, підступні для входу вночі. Люди, збиті з пантелику його дивними вогнями, ніколи більше не зможуть знайти дорогу додому. Знаєте, іноді буває таке відчуття, що було б непогано, якби мене заковтнуло живцем. Знайомо? Якщо так, то підіть до психолога. А я продовжу розповідати вам про покемонів. Мабуть, дехто з вас знає, що той, кого оближе Лікітунг, стає паралізованим. Але мало хто знає, що зазвичай Лікітунг після облизування ковтає здобич цілком. Покемон вас облизує, і ви думаєте, що це прояв дружби? Ні, це не собака, вас просто хочуть з'їсти. Цікаво, чи люблять вони людей? Ну що ж, якщо ви скажете своїм друзям, що світ покемонів це дурка, а її пацієнти це ті ж покемони, і вони вам не повірять, просто покажіть їм це відео. А зараз ми нагадаємо вам, що таких потенційних пацієнтів існує 9 сотень, і ця кількість тільки буде збільшуватись, тому шанси цієї рубрики жити й надалі доволі високі. А поки кажу я вам до побачення, сподіваюсь, що зустрінемось.
Бий, як востаннє, як перше, радій собі проти страху, єдиний твій бій. Бий, як востаннє, як перше, радій собі проти страху, єдиний твій.